Добрий день, дітки! Наша планета Земля нещодавно святкувала своє свято, але її ніхто не привітав. Пропоную зробити для неї вітальні листівочки. Для роботи нам потрібно буде рожевий аркуш паперу, полоска червоного кольору, невеличка полоска зеленого та квадратик блакитного кольору. Також клей, серветка, олівець, підставка для намазування клеєм і щось кругле. Прикладаємо на праву сторону аркушу паперу, прикладаємо долоньку і обводимо її. Обвели долоньку і по краю долоньки складаємо вдвоє, ось так. І по контуру беремо і вирізаємо. Дітки, тут ми заокруглюємо маленький пальчик і пропускаємо, не зрізаємо. Зрізаємо під кінець, щоб долоньки були між собою скріплені. Ось так. Це наші долоньки, які оберігають землю. Тепер ми виріжемо саму землю. Беремо кришечку і обводимо круг. Далі вирізаємо його по контуру. Ось такий круг у нас вийшов. Далі беремо і складаємо навпіл зелену полосочку. Це буде наша суша, вкрита зеленим покровом. Вирізаємо, як вам подобається форму. Ось так. І приклеїмо її зверху, а під низом дві меншенькі виріжемо. Ось так. Таку форму. І ще з цієї ось таку. І ще невеличку частину суші. Адже ви знаєте, що на землі води більше, ніж суші. Тому у нас суші буде небагато. Ось так і приклеїмо.
Тепер ми беремо частину суші, намащуємо клеєм і наклеїмо на нашу землю. Ось так, притискуючи серветкою. Після того, як ми наклеїли сушу, перевертаємо наш кружечок і по краям з двох сторін намащуємо клеєм тільки з двох сторін. І не притискаючи, роблячи об'єм, ми на середину приклеюємо нашу землю. Круг. З однієї сторони притиснули, трішечки підняли, щоб був об'єм, і з іншої сторони притиснули. Ось так. А далі, дітки, ми згорнемо, зробимо її, долоньки затиснемо. Ось так, дивіться. Бачите, вийшло. Ось. А так як ми повинні берегти нашу землю і все, що є на землі, це комахи, птахи, дерева та кущі, а також тварин. Все це ми з вами, дітки, повинні берегти. З іншої сторони ми з вами зробимо сердечки об'ємні. Беремо червону полоску кольорового паперу і складаємо навпіл, потім ще раз навпіл і розрізаємо. Ось так. Потім їх складаємо ще раз навпіл і вирізаємо сердечки. Ось ми вирізали сердечки. Якщо вам важко, ви можете їх намалювати, дітки, олівчиком. Ось, подивіться. Ось такі сердечки у нас вийшли. Тепер беремо, намащуємо одну сторону, половинку, вірніше, сердечка, приклеїмо іншу. Цю намазуємо, приклеїмо ще одну. І останню намазуємо і приклеюємо. У нас вийшли ось такі сердечки, дітки. Тепер з двох сторін це сердечко намащуємо клеєм і приклеюємо. Це сердечко ми приклеюємо як знак того, що ми любимо нашу землю і будемо берегти все, що на ній є. Ось така робота в нас вийшла. Наші ручки бережуть нашу землю і все, що на ній є. Любі мої, земля з нетерпінням чекає на ваші листівки. На все добре!